Усім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Мене звати Тетяна Муль, я вчитель медитації, духовний наставник, ментор з досвідом вісім років і єдина в світі людина, яка має сертифікат від індійського храму. Тож про медитацію, духовний розвиток, внутрішній стан, енергію, ресурс, саморозвиток, самореалізацію я знаю все і трошечки більше. В цьому відео я не буду зупинятися на тому, яку користь несе медитація, чому потрібно медитувати і як медитація змінює життя. І чи взагалі вона змінює життя. Але обіцяю, що в одному з наступних відео поділюся своїм особистим досвідом і, може, розкрою вам деякі кейси своїх численних учнів. Сьогодні я хочу відповісти на одне з найчастіших питань, які мені задають, в чому полягає основна різниця медитації під супровід голосовий чи музикальний і медитації в тиші. Я, власне, практикую і навчаю медитації в тиші. Давайте розбиратися. Наш мозок як комп'ютер, в ньому повно нейронних зв'язків і він постійно, постійно працює. Все, що ми бачимо, все, що ми чуємо, все це є контент, він входить в нас. Більше того, цей зовнішній контент провокує ще й наш внутрішній контент, тому що у нас на все є своя думка, своє бачення, своя емоція, тому нам може щось подобатися, щось не подобатися. І от уявіть оцей весь масштаб інформаційний, в якому не тільки ми живемо, а ще й є його частиною. І от медитація під супровід, голосовий чи музикальний, це ще одна одиниця контенту. Так, вона більш якісна, більш цілеспрямована, але тим не менш це контент, який накладається на вже існуючий. А от медитація в тиші якраз таки чарівна кнопочка, от в нашому телефоні є і в кожному комп'ютері ресету, перезагрузки, яка допомагає нам вивільнитися, очиститися від цього всього контенту і нарешті почути себе, свої бажання, своє внутрішнє я, свою суть, просто понасолоджуватися моментом тут і зараз. От і вся різниця. Відео вийшло коротесеньке, надіюся, воно вам було корисне і ви дізналися щось нове з нього. Тож чекаю на ваші лайки, коментарі, якщо є запитання, теж задавайте. І не забудьте, будь ласка, підписатися.